Привіт всім, ми на рибалці. Але на нових місцях. У нас тут шторми сильні, то дуже вода там грязна. Але ми знайшли, ми знайшли чисту воду. Але я зараз форель не ловлю. Спінінг маю, все є, але не ловлю зараз. Е, вирішив баса половити. Але знайшов файний силікон такий з юбкою. І на нього кидав. Мав дві покльовки. На паузі. Одна, а потім друга. Так, а що таке вузлик? Чи що? Я щось не поняв. І розв'язав того вузлика. І на другій паузі, як влупить мені щось, не знаю що, бас чи страйпер. Але я дав паузу десь таку дві-три секунди, думаю, щоб заїв. А як підсік, чую, сидить щось. І тільки як дасть ривок, я вузла погано зав'язав і пішов разом з тим силіконом. Не знаю, що то було, навіть не побачив. О. Але знайшли, знайшли воду чисту. Зараз я на баса кидаю. <laughs> Маю тільки з собою одну приманку, остальні всі в Тимофія в рюкзаку, а він пішов форель шукати. Але тільки що мені по рації сказав, що вже витягнув одну. <clears throat> То я так помаленьку до нього продвигаюся і прокидаю тут місця на баса. Це перша вилазка цього сезону на баса. Але замовив приманки з AliExpress, воно ще не прийшли. Мали вже би давно прийти, але походу там в китайців Новий рік. І бачу, перенесли. Мало бути восьмого. Перенесли щось на двадцять п'яте доставку. У нас приманок на баса не дуже багато. Літом ми на них ловили, але зараз бачу, він хоче щось таке більш крупне і світле. Я поставив таке крупне. Один знайшов і то обірвав. Нічого, зараз дойду до форель пробувати лапати. А Тимофій вже свого спінга обкатав. Потім ставимо відео, якщо він зняв.
Бачу, бачу.
Я форель вже тягну десь хвилини дві.
Що, що ти кажеш?
Гарненька форель. Форель вже тягаю десь хвилини дві.
Підсака в рюкзакові є, підсака
От таку білу танту. Ой. От таку танту.
О, ми на таких місцях. Це все літом затоплено було. Зараз тут все. Вода. Тимофій, як там спінінг? Як витягувалось на новий спінінг? Не хоче говорити. <laughs> Не чую.
Кажу, добре.
О, мальок тут плаває. Багато малька плаває. Ну, значить, буде риба. Тут знайшли ми рибу. Добре, що Тимофій знайшов форель. Зараз будемо ловити. Я до нього дойду, подивимося, може ще я щось зловлю. Зараз ми те дерево обловимо. Може і обірвемо. Силікон і підемо форель ловити. От і все. Ні, пройшов. А тепер зачепив. Ні, проходжу. Офсет є офсет, проходить. Головне, щоб не відкрився. Як відкриється, то все буде.
Я чую, гілляк куча ціла. Трошки в сторону кидати. Тут вода чиста, то може буде видно йому, бо силікон білий. Спускаю тако шнурок, щоб силікон падав зразу там, де він опускається, щоб опускався. Коротше, точніше, де падає, щоб він зразу в тому місці опускався на дно, щоб як закрити шпулю, то траєкторія падіння його набагато ближче буде до берега. Так що зимовий бас, можна сказати. Ловлять його, ну я не знаю. Я пробував на воблера, що то мені не, не, нема нічого. Поставив тепер джиг. Я думаю, що треба трошки інакший джиг ставити. Щоб ще якісь додаткові коливання, бо в мене немає ні одної силікона з хвостиком. Все хробачки і слаги. Хоч би один був, нема ні одного. Тут вода чиста. Думаю, там та форель не одна. Зараз я дойду подивлюся. Ну я ще сьогодні без риби поки що. Свій шанс втратив. Щось було хороше. Ось тут такий рукав, зараз я таку попри, попри цей рукав попробую. Ну, тут не дуже глибоко. Швидко опускається. Правда, я не знаю, скільки там грам, думаю, десь чотири-п'ять грузик.
Ми пройшли раз тут Віжіона знайшли. сто десятого Віжіона. То у нас взагалі практично всі воблера, які ми маємо, то ми нічого майже не купляли. Все трофейні. Тут народ не париться. Зачепив і обірвав Тимофій. Ні, немає нічого, я так йду до вас помаленьку. Так, може трохи слизьковато, йдемо до них подивимося. <clears throat> Ось на що я сьогодні ловлю. Я ловив на такий прикольний силікон, колись вам покажу, який в мене був. Ну, пішов разом з рибою. Такий черв'як, такий грузик. Я думаю, тут чотири грама, десь чотири, може п'ять. На офсеті, бо тут дуже зацепів багато. О, така снасть. Ну, поки що на нього ще жодної покльовки. Літом файно клювало на таке. Зараз не дуже. Так, бачу Тимофія рюкзак. Катушку кинув. Але то вже. О, поцарапав вже її. Кинув катушку, поцарапав. Не треба йому вже риби. Баса, але то. Отаке тут місце файне. І там в тому рукаві. Час від часу форель покльовує. Що там, Міха, поздравити тебе вже можна? Йду я до нього, подивлюся, що вони там витягнули. Може я ще щось зараз витягну. Я баса не хотів половити, але не йде мені. Треба ще приманками підзапастись. Так, я оставляю тут цю. Йду до них. Зараз подивимося, що вони там витягнули. О, Тимофієва і Міхина. О, Міхина, коротше, лососіна серйозна, коротше. Ну, вітаємо. На ту блісну, що ти казав, чи інше? Дивимося, на що впіймав. А, він на яблучко впіймав.
Знаю, міняв.
А, ти поміняв що на чи що?
Ні, я б я постійно міняв.
А, на яблучко таке.
Тому Дімон витягнув перший, я пішов, став взагалі, типу, там на угол далі.
Ага.
І тягну і дивлюся, як проплила, і типу, знаєш, не хватило місця, ні зрубало. Я вже так і почав кидати по тій дистанції. Не знаю, чи та сама, чи не та. Як не примотує ці хрені.
Ніяк, вон до камінця вчепив, то все. Якщо є якась палка, то до палки можеш.
Не звалить?
Та не повинна була би.
Я її вже прибив вже.
Так, пробую я ловити.
Тут коні ходять. Валять купи.
А, то ти може став де і, коротше, витягнув.
Та ні, я їх минав, добре дивився.
Як ощущення. Ох ти що? Покльовка, але я камеру виключив, прикидаєте, я два рази нажав цього от. А в тебе була включена?
Ні, в мене було.
Покльовочка, але в мене я поставив на предзапис і нажав два рази нечайно на кнопку і. О, серйозно, форель, файно. Так, другий заброс мій. Я тільки включу. Так, робота лунаки. Я би хотів, щоб ви побачили, як лунакія працює на форелі. Але зразу покльовочка така файна, сильна. Я думаю, що записалося воно. Момент покльовки я нечайно два рази натиснув на кнопку. Та чекай, вона бачить, як гуляє. Я сьогодні не, я Twin Power не взяв і я до нього привик вже. Я його краще відчуваю. Тут фрикціон гірше працює, як на Twin Power. На Twin Power прикольно фрикціон працює, а тут
Ну, у мене оця так самісінька тянула, типу, довго. Хороша форель.
файно форель. Я ще взяв камеру на предзапис, я поставив. Тільки поставив.
Так клюнуло, капець.
Так, я її підвожу.
Треба кинути на сестра.
Ти просто підсаку опусти воду, але розклади візьми її. Потягни, що вона довша була.
Вже забув я.
Ні, розкрути, а там. Ні, ні. Ну, коротше, бери, я зараз зроблю.
Так?
Ти приймай її. Стій.
Зараз, зараз, зараз. О!
Вона в ранах.
Є. В ранах?
Тут є рана. Бачиш, вон там.
Ага, а ну покажи.
Є. Бомбез.
Вона точно має рану. Її міг вдарити. Е...
Гору?
Баклани могли вдарити. Міг вдарити баклан.
Ігор, ставити, скільки ще тут є?
Що?
Скільки ще рибин є?
Тут багато її. Ти думаєш, на нас вони цей час заходять сюди. Виходять, заходять, виходять, заходять. Ось. Форелька. Яка. Зараз ми її. Це воно засіло, серйозно. Ну і воно слизько. Першу відпускаємо. Що ти, думаєш плисти, ні? Ей. Віджила, вон поплила. Поплила, поплила, так помаленьку, але поплила.
Нормально. Коротше. От до тебе йде. О, отут. Так, прямо.
Де ти кинув, бо я не бачу. Бачу.
Кидай, кидай, ми розійдемося. Тут вода чиста, чиста така, капець.
Тільки вона в ранах була. Це була.
Ні, в мене тут, певно, самодемно було.
Де?
Так?
А?
Ну, а не чорна, то фіолетова в мене.
Ну, а ти пішов.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Що?
Зійшла?
От падло.
Ну я не мав підсаки, щоб її взяти, а тут дуже спуск сильний. Але більше ще за твою міха.
Ні. Це ж така, як та була.
Ще такого.
Така як тут лежить, да?
Ну, вона лишилась. <laughs>
Ще, ще маємо, ще маємо шанс.
Я сумніваюся, що вона клюне, але.
Що, одна саме два рази клює?
Зійшла.
Ну? Тепер може дві гачки треба міняти.
Файна, велика така була.
Каже, може дві треба гачки міняти.
Так, покидаємо це місце. У мене більше не було покльовок.
Пускати форель.
Що ти кажеш?
Форель відпускати?
А вона жива?
Так.
А, ну якщо жива, то можеш попробувати відпустити, якщо жива.
А.
Мав я там пару покльовок, пару сходів, як ви бачили. Більше там перестало брати. Ну, Тимофій тільки що казав, що бачив, виходи знов виходили. Але ми йдемо, бо я маю на четверту годину, на шосту на роботу, то в четвертій маю звідси виїхати. Але я ще тако б дійшов по березі і на баса покидаю. Маю надію, що може вдруг влетить якийсь. Треба трохи переманки. На баса поміняти, збільшитися. Танці на воді які. Надіюсь, вам видно. До мене пробуй, пробуй до мене. Цікаві якісь такі пташки. Ми закінчуємо рибалку. Більше не було нічого. Я ще пробую баса ловити по таких о ямах. Але нічого немає. Якщо щось зловимо, я включуся, а якщо вже не зловимо, тоді будемо прощатися до слідуючої рибалок.